Доброго дня, шановні друзі. Розпочати я хотіла би з фундаментальної речі, яка відбувається в нашій країні. Іде системне, свідоме згортання демократії, згортання тих свобод, які ми вибороли таким тяжким шляхом за дві останні революції, за 25 років незалежності, ціною тисяч жертв, які принесла наша країна. І перше, про що я хотіла би зараз зробити публічну заяву. На жаль, те право на свободу слова, яке було здобуто незалежною Україною важкою боротьбою, зараз персонально президентом України згортається. Згортається різними методами. Шляхом порушення пустих, репресивних, необґрунтованих кримінальних справ вижили з України Савіка Шустера і примусили його закрити його передачу «Свободу слова». Шляхом тиску залежних державних органів на засоби масової інформації, на канали телебачення, маніпулюючи правом позбавлення або надання ліцензій, сьогодні чинять тиск на всі без виключення канали телебачення. Хтось ці удари сприймає більш стійко, хтось менш. Але, як наслідок, 112 канал повністю взятий під контроль Порошенка. Там поставлений смотрящий на цьому каналі, який повністю здійснює цензуру на цьому каналі. І як наслідок, наприклад, мене заборонено пускати в прямі вечірні прайм-тайми. Крім того, всі експерти в лапках незалежні Петра Порошенка поливають брудом опозицію на всіх каналах, де Порошенко взяв контроль над колективами і над системою інформації. Я хочу чітко зараз сказати, що у мене немає жодної претензії до журналістів. Я ціную українських журналістів і я знаю, що вони фундаментально стоять на позиціях свободи слова. Але, на жаль, через тиск Порошенка і його оточення проводиться зачистка демократичної проєвропейської опозиції на каналах телебачення і заміняється це брудною дискредитаційною кампанією, яка ведеться шляхом, в тому числі, балаболів і так званих залежних від президента спікерів, бруд яких потім багатократно тиражується на залежних від президента каналах. Для мене дуже боляче, що такий канал, як News One, з яким ми разом боролися за збереження ліцензій, за зняття тиску з News One, зараз теж через Кононенка попав в залежність до Петра Порошенка. І сьогодні також на каналі News One заборонене моє запрошення в прямі вечірні ефіри в прайм-тайм.
Це є ознаки. Я вже не говорю про інші канали, де давно вже я не можу прийти в прямий ефір. Де-не-де мої дають повідомлення в якомусь обрізаному і дуже сильно поправленому вигляді, але прямі трансляції практично вже майже для мене є недоступними. Я не знаю, вранці ще залишали право з Верховної Ради транслювати мої звернення до людей, але теж я не знаю, в якій стадії зараз це знаходиться. Я хочу подякувати журналістам за те, що ви як можете з цим боретеся. І те, що вранці ще дають мені можливість в прямому ефірі говорити, в тому числі з Погоджувальної ради, це є заслуга журналістів, які опираються цензурі і опираються тотальному опануванню Порошенком всіх каналів телебачення в Україні. І мені дуже шкода, що так само це відбувається і з виборами. Ви знаєте, що відбувалися 30 квітня вибори до об'єднаних громад. І вибори в об'єднаних громадах проходили з колосальним вкиданням грошей на всіх етапах виборів в об'єднаних громадах ключовими партіями влади, а також людьми, які представляли владу. І можу сказати, що настільки спотворений вибір, який був в об'єднаних територіальних громадах, просто неможливо було припустити навіть в часи розгулу адміністративного тиску і авторитарного режиму Януковича. Але, незважаючи на це, в об'єднаних територіальних громадах партія «Батьківщина» зайняла перше місце з результатом 24% в 47 об'єднаних громадах. На абсолютному першому місці, і ми майже в два рази випереджаємо ті, хто на другому місці, а це партія Порошенка, яка задіяла і підкупи, і адмінресурси, і тиски на людей, і все, що тільки могла задіяти. І можу сказати, що результати цих виборів суспільству були донесені в спотвореному вигляді. Команда Порошенка взяла 9 об'єднаних громад з 47, де були найкращі результати куплені у партії Порошенка, і де вони змогли завалити «Батьківщину» саме через гроші, які роздавалися, і показали результати виборів в об'єднаних територіальних громадах на 9 громадах, проігнорувавши, по суті, всі інші громади. А всього вибори були в 47 громадах. І тому я прошу, донесіть до людей, що партія «Батьківщина» взяла 24%, вона перемогла з величезним відривом, зайняла перше місце. І це говорить про те, що довіра до нашої команди є, і я за це безмежно дякую українцям, тому що пробитися з чесною, правдивою інформацією стало практично неможливо. Те ж саме відбувається і в парламенті. На сесійні тижні припинили ставити законопроекти партії «Батьківщина» зовсім.
Практично по домовленості між партіями, які складають більшість, формально або неформально, заблокували розгляд всіх законопроєктів партії «Батьківщина». І соціальних, і по ринку землі, і те, що стосується сьогодні тарифної політики. І що пропонується сьогодні Україні? Україні сьогодні пропонується, по суті, політика і стратегія таких репресивних реформ проти кожної української родини. Кожна реформа, яка проводиться, вилучає гроші в тому чи іншому вигляді з кишень українських родин і передає в розпорядження трьох-чотирьох мафіозних кланів, які сьогодні на чолі з кланом і мафією президента сьогодні, по суті, ці гроші через бюджетні корупційні оборудки виводять на свої офшорні рахунки. Я можу вам сказати, що навіть в Верховній Раді прийняті закони, які посилюють можливість виведення в офшорні зони грошей. Це безпрецедентно і це прямо суперечить всім інформаційним повідомленням, які робить президент для народу України. Так от, що зараз заготовлене для українців і що вони вже, по суті, в режимі проведення нам нав'язують. Це декілька в лапках реформ. Перша – це реформа енергоринку, яка вже проголосована в залі Верховної Ради, не голосувала лише фракція «Батьківщина». І це просто говорить про те, наскільки мафія опанувала сьогодні парламент. Закон про ринок електроенергії забрав у людей дешеву атомну, дешеву гідроелектроенергію, які вдвічі дешевше, ніж теплові, і будуть тепер продавати людям через посередників, які прямо введені законом про ринок електроенергії. Це те саме, що вони зробили з ринком газу. Тепер далі вони хочуть форсувати проведення земельної реформи. Земельна реформа – це продаж 72% землі української, яка є сільськогосподарською. Тобто всього, якщо взяти всю землю, територію України, 72% – це сільськогосподарська земля. Вони хочуть її розпродати з молотка по ціні від 50 до 100 разів дешевше, ніж ринкові ціни в тій же Європі. Тобто насправді у нас хочуть забрати останнє. Що зробила наша команда? Ми об'єдналися з Всеукраїнською асоціацією фермерів України і ми почали готуватися до проведення всеукраїнського референдуму проти продажу сільськогосподарської землі. Але враховуючи, що діючий президент України найбільший латифундист, його родина вже сконцентрувала в своїх руках Сотні тисяч гектарів сільськогосподарської землі. Президент, який хоче тепер через закон про продаж сільськогосподарської землі це узаконити, заблокував проведення для народу України всеукраїнського референдуму проти продажу сільськогосподарської землі. Що мається на увазі? Він обрав одного продажного суддю, його прізвище Арсирій, запам'ятайте це прізвище, рано чи пізно він буде сидіти у в'язниці, за те, що він своїм незаконним рішенням заборонив цілій нації, цілому народу провести референдум і визначитися, хоче українська нація продати сільськогосподарську землю з молотка чи не хоче. Так от, Порошенко через такого продажного суддю позбавив конституційного права народ України провести референдум проти продажу сільськогосподарської землі. Я можу вам сказати, що сьогодні ми не відступили. Да, суди залишаються продажними і корумпованими. Вони залишаються повністю кишеньковими у президента України. Але ми пішли іншим шляхом. Ми домовилися з Асоціацією фермерів України, об'єдналися, взяли ту форму, по якій збираються підписи, форма Центральної виборчої комісії, де є паспортні дані, прізвища, адреси людей. І ми по всій країні почали проводити всенародний референдум збором підписів людей проти продажу сільськогосподарської землі. Люди ставлять свої паспортні дані, тому що вони розуміють, що якщо 72% території України буде продана з молотка, у нас не залишиться країни. Це під час війни, по суті, здати землю окупантам. От що вони роблять. І тому я звертаюся зараз до всіх українців. Наша команда разом з фермерами України, ми пішли в кожну оселю, на кожне подвір'я збирати підписи проти продажу сільськогосподарської землі. Я прошу вас, займіть державницьку позицію, поставте свій підпис. На цю хвилину ми зібрали 256 тисяч підписів з паспортними даними, там, де людина відповідає за свій підпис і може підтвердити це в будь-якому суді. Ми хочемо зібрати до 10 мільйонів підписів, і це буде, по суті, рішенням референдуму проти продажу сільськогосподарської землі. От що ми сьогодні робимо. І хочу зараз попередити Петра Порошенка, пана Гройсмана і всіх інших їх поплічників в Верховній Раді. Якщо ви поставите в Верховній Раді законопроект про розпродаж сільськогосподарської української землі, я беру зараз публічне зобов'язання, що «Батьківщина» підніме народ і змете вас за лічені дні з ваших посад, які вже ви практично перетворили в корупційні свої посади і доїте з України останні вже живі соки. Наступне, що зараз вони замислили зробити, це три реформи.
Перша реформа – це пенсійна, друга – це реформа охорони здоров'я, і третя – це реформа трудових стосунків роботодавців з найманими працівниками. Це новий трудовий кодекс. Я можу вам сказати, що кожна ця реформа призвана у вас забрати останнє. Наприклад, виходить пан Гройсман і говорить, що пенсійна реформа призведе до того, що будуть підвищені пенсії в усій країні від 100 до 1000 гривень. Дорогі друзі, це таке шахрайство, це такий обман, який на десятки років вперед зруйнує життя українців. Поясню чому. Тому що вони 3 роки не робили індексацію пенсій, не робили осучаснення пенсій. Вони позбавили людей тисяч гривень своїх робочих заслужених пенсій. Сьогодні середня пенсія вже мусила би бути мінімум на 3-4 тисячі гривень більше, якщо б проходила індексація і осучаснення пенсій. Вони цього не зробили. Тепер вони будуть кидати там від 100 до 500 гривень людям як подачку, а за лаштунками вони будуть де-факто збільшувати вік виходу на пенсію мінімум до 65 років. Як вони це будуть робити? Шляхом збільшення страхового стажу, який людина мусить відпрацювати перед виходом на пенсію. І вони тепер пишуть, що треба мати 35 років трудового стажу, щоб людина мала право вийти на пенсію. Ну, враховуючи, що більшість людей працювали в той час, коли руйнувався Радянський Союз, створювалась незалежна Україна, руйнувалась кооперація, зникали мільйони робочих місць. У людей немає непреривного стажу 35 років, у багатьох. І це означає, що раніше 65 років вони на пенсію вийти не зможуть. Крім того, ця пенсійна реформа забирає всі пільги у тих людей, які працюють на шкідливих роботах. Вони забирають пільги і спеціальні нарахування пенсій у лікарів, вчителів, взагалі у всіх освітян, хто працює в системі охорони здоров'я, і у всіх, хто працює в бюджетній сфері. Дорогі друзі, це не пенсійна реформа. Це, по суті, ще одна реформа по ліквідації фінансів у українських родин. От що це за реформа. І це абсолютно точно підвищення пенсійного віку де-факто. Де-факто. Вони його завуалювали, закрили. Тепер роздадуть ще трохи там доповнення до пенсії. Тим, що люди і так заробили, і цим вони зроблять безправними цілий народ в системі пенсійного забезпечення.
Не так треба проводити пенсійну реформу. Пенсійну реформу треба починати з чотирьох фундаментальних речей. Перше – це детінізація фонду заробітної плати. Це перше, що потрібно зробити. Тому що якщо 50% заробітної плати в тіні в конвертах, пенсію нормально нарахувати неможливо. По-друге, потрібно підвищувати заробітну плату. Не може бути такого, щоб заробітна плата в Україні була нижча, ніж в африканських самих слаборозвинутих країнах. І це означає, що нарахування на фонд заробітної плати менше, тому що українцям незаконно і несправедливо опустили нижче плінтуса заробітну плату. Третє, що треба робити, треба видаляти несправедливість системи заробітної плати. Коли сьогодні в середньому по року в місяць керівник НАК «Нафтогазу» отримає 4 мільйона гривень в місяць, це коли по року він отримає всі свої дивіденди, 4 мільйона гривень в місяць. Коли сьогодні силовикам будуть платити колосальні гроші, коли сьогодні на державних підприємствах всі будуть отримувати мільйони заробітної плати в місяць на фоні того, що у президента 29, мені здається, тисяч гривень, а у освітян, у людей, які працюють в системі охорони здоров'я, в бюджетній сфері, сьогодні там 4-5 тисяч гривень максимум. Поки будуть такі розриви в заробітних платах, і ті люди, які отримують по 4 мільйони заробітної плати з доплатами, з дивідендами в місяць від держави, будуть платити такі самі податки на свій фонд заробітної плати, на свою заробітну плату, як і ті, хто отримує 3-4 тисячі, ніякої пенсійної реформи не буде. Тому, дорогі друзі, я хотіла би, щоб ми не називали, просто не називали це пенсійною реформою. Наступне, це вони хочуть провести реформу охорони здоров'я. Чотири речі в цій реформі охорони здоров'я є. Перше, для людей, для пересічних, вся система охорони здоров'я стане 100% платною. Вона і зараз платна, але зараз вона платна в тіні. А її хочуть для кожної людини зробити платною вже публічно і офіційно. По-друге, буде суттєве скорочення мережі закладів охорони здоров'я. І для людей доступ до системи охорони здоров'я практично буде закритий. Третє, буде масштабно скорочена кількість людей, медичних сестер, лікарів, всіх, хто працюють в системі охорони здоров'я. І останнє, четверте, не буде побудована система об'єктивної оплати за медичні послуги. І не буде побудована сильна система страхової медицини. От що нам пропонують. І це ще скорочення бюджетних видатків на охорону здоров'я людей. Так уже у нас найнижча в В світі питома вага видатків в бюджеті на охорону здоров'я. Робити потрібно зовсім по-іншому. Потрібно спочатку знижувати суттєво податки для середнього бізнесу, для середнього підприємництва, потім вводити медичне страхування роботодавцями своїх працівників, але я підкреслюю, лише зниженням податкових ставок. Не можна на цю податкову систему накладати ще страхові внески. Далі потрібно інвентаризувати всю систему, робити невідкладну допомогу для людей безкоштовною за рахунок держави, як в усіх ринкових розвинутих країнах, а тільки потім вже дивитися на те, як працює мережа. А у нас зараз зачищають мережу закладів охорони здоров'я, зачищають повністю наших медиків, а потім це називають реформою. Так воно не буде. Ну і трудовий кодекс, я просто зразу вам говорю, що якщо вони приймуть новий трудовий кодекс, то права працюючих людей будуть практично ліквідовані. Практично ліквідовані. І вам це упакують в дуже добрі пропагандистські гасла, вам розкажуть, як гарно вони для вас все це роблять, насправді вас знищують. Але шлях становлення є. Зміна стратегії в державі не потребує десятків років. Вона може бути миттєво започаткована, але тільки після того, як буде ця влада прибрана не просто з посад, а коли вони будуть відповідати за цю корупцію, яку вони за останні 3 роки після Майдану Гідності взагалі розпочали, такого масштабу не було ніколи. А по-друге, за всі ті в лапках реформи, які де-факто сьогодні не піднімають Україну, а ліквідують Україну як державу і українців як націю. Ми будемо стояти проти цього і будемо боротися незалежно ні від чого.
Чи будете підтримати ініціативу громади Кривого Рогу про відкликання шістьох депутатів, котрі у 2015 році йшли по списку «Батьківщина», а потім вийшли і наразі не підтримують активно «Опозиційний блок» і, власне, мера Юрія Вілкула?
Так, ми вважаємо, що люди мають право відкликати депутатів Верховної Ради, відкликати депутатів обл, рай, міськради, будь-яких місцевих рад дуже легко, по дуже полегшеній процедурі. І тому там, де депутати зраджують своїх виборців, де вони починають працювати на корупцію, «Батьківщина» буде ініціатором позбавлення депутатських повноважень тих депутатів, які не тримають слова перед людьми.
Ви підтримуєте, да, будете?
Так.
Валерія Івановна, телеканал «Еспресо». Скажіть, будь ласка, що потрібно буде у пенсійній реформі, щоб фракція «Батьківщина» її підтримала в залі парламенту? Тобто зрозуміло, що реформа потрібна.
І, власне, що ви бачите у нормальній пенсійній реформі, яка вона повинна бути? І друге коротке питання. Ви говорите, що вас не кличуть на телеканали ввечері, на жоден телеканал. Запрошуємо вас сьогодні о 8 годині вечора на телеканал «Еспресо». Прийдете?
Так, я прийду обов'язково. Я хочу подякувати ще телеканалу ЗІК, який мене запрошує і де ми можемо ще пройти. Але я хочу сказати, що зачистка інформаційного простору іде від президента України і йде масштабно. Я дякую за запрошення, я обов'язково прийду до вас.
Сьогодні о 8 годині.
Так, я сьогодні о 8 годині у вас буду.
І щодо пенсійної реформи.
Що стосується пенсійної реформи, я хотіла би зараз дуже чітко заявити, що те, що проводиться зараз в Верховній Раді, це не пенсійна реформа. Треба розмежувати індексацію заробітних плат пенсій і підвищити людям пенсії на базі індексації і осучаснення пенсій, і не поєднувати це з нищівною так званою пенсійною реформою. Окремо законом треба прийняти скасування податку на пенсії працюючих пенсіонерів. Наш закон вже лежить 2 роки в парламенті, його ніхто не розглядає. Відділити це. І тоді те, що залишиться від цього, це буде збільшення фактично пенсійного віку для працюючих, для людей, які сьогодні працюють і будуть виходити на пенсію. От що там залишиться. Це не пенсійна реформа, це економія грошей пенсійного фонду за рахунок людей. І це вже всі люди, які сьогодні працюють, на собі відчують, що ця пенсійна реформа просто знищить їх право піти на заслужений відпочинок, на пенсію. Тому ми вважаємо, що пенсійна реформа мусить, по-перше, переходити з солідарної системи на персоніфіковану. Що це таке? Це коли пенсійні внески будуть зараховуватись людям на їх персональні рахунки, якими можуть розпоряджатися тільки люди безпосередньо. І цей рахунок наповнюється все життя, на цей рахунок нараховуються відсотки по депозитам, і людина, коли хоче, виходить на пенсію і використовує ці гроші, так, як працює ця персоніфікована пенсійна система. І, безумовно, треба зробити все для того, щоб була детінівізована заробітна плата, щоб заробітна плата в країні була піднята, і тоді ми зможемо підняти і виплати по пенсійним страховкам, тобто підняти рівень пенсії, і, безумовно, ми зможемо наближати розмір пенсій до європейського рівня. Поки не проводиться вся ця система, все інше не є пенсійною реформою, не є.